Всім здравствуйте, показую вам сьогодні на продаж будинок на перемички, Агрономічне, провулок Різдвяний, двохповерховий. Зверху у нас три кімнати, внизу зала з кухнею студією та он ще є горище в чистому варіанті. Це у нас перша кімната, покажу вам. Поруч уже сусіди побудувалися, проживають, тротуарна плитка, три з половиною сотки землі. Сам будинок має сто десять квадратних метрів. Друга кімната у нас. Це у нас накрита така площадка. Це у нас мангальна зона там. Вийду на вулицю, покажу вам. Та третя кімната. Це так провулок зроблений. Поруч всі будинки. Можна заїжджати, знайомитися з сусідами. Ванна кімната. Спускаємося ми на перший поверх. На першому поверсі у нас кухня-студія велика з залою та сама ванна кімната. Вже стоїть двоконтур-, двоконтурний автономний котел Протерм, дев'ять кіловат світла в нас, тобто потужності достатньо, і будинок, звісно, газовий, як ви бачите по цьому котлу. Це у нас задня, ну, як задня, збоку тераса. При вході у нас такий коридор, де тут може бути, звісно, шафа чи, чи ще щось. Е, тротуарна плитка у нас, травка засіяна. І ось сама мангальна зона. Будинок утеплений, караїт зовні. Дзвоніть, пишіть, в зручний час для вас покажу.